Получається, не вірить, що це не є фікція, да? Давайте зробимо їм, допоможемо, хай вони завезуть свою незалежну лабораторію, от ці зразки, і потім звірять. Можна звірити одне з другим.
Для цього нам потрібні ваші підписи в акті. Ви не хочете підписуватися. Як ваше прізвище, шановний? Представтесь, будь ласка.
Я не хочу вам представитися, ви для мене.
Я представляю Автомайдан Черкаси, Дмитрій Захаров, моя фамілія і ім'я.
Ну, та й що, це мені нічого не каже. Мені нічого не кажеться.
Е, Я вам представляюся, хто я такий. Ви представтесь мені, будь ласка.
Ну, та й що? Я не хочу вам представлятися.
Як це ви не хочете? Ви громадянин України?
Ну так, не хочу. Звісно, я.
Ну то як ваше прізвище?
Та яка вам різниця, яке моє прізвище?
Ви посадова особа.
Ви, ви посадова особа.
Ну та й що, яке посадова?
Як це ну то що?
Ну так що?
Не хочете представлятись?
Ні, звісно.
Ага.
Підписувати акт ви теж
Не буду нічого підписувати.
Підписувати акт теж відмовляєтесь. Теж відмовляєтесь. Ви не хочете співпрацювати з громадськими організаціями, да, в тому числі з Автомайданом Черкаси. Да?
Я взагалі не знаю, хто ви такий. Я...
Я вам представляюсь.
Ну прийде якась зараз баба, і я буду їй представляти, хто я такий. Ну, ви таке, ну чисто здрасте. Ну, ну да.
Якась баба, да? Ага. Дуже добре. Дуже вам дякую.
Фотографуємо.